В'ячеслав Танковський і Денис Ндукве від партнерів по команді отримали стусанів. По-доброму, звісно. Забіг традиційним вітальним коридором був із поважних причин. У Слави сто матчів У П Л, у Дениса день народження, двадцять чотири роки. Але це привітання іменинник запам'ятає надовго.
Коли ти пробігав коридор, дуже боляче?
Не обратив внимання, хто найбільше сильніше ударив у мене, але було боляче.
Хто перший подзвонив, щоб привітати тебе?
М, Брат старший.
З Франції подзвонив.
Так.
Джон Ндукве.
Так.
Що тобі побажав? Як відбулася розмова?
Побільше ж- пожи- пожелав побільше голів, щоб я показав У П Л, хто я такий, і щ- на що я здатний.
Скажи, будь ласка, а що сам собі бажаєш на день народження?
Бажаю. <laughs> Даже не знаю. Бажаю забивати побільше м'ячів У П Л, дуже хочу. Міг забивати з Рухом, але голова підкачала мене.
Ну, в тебе є шанс забити Л Н З.
Нічого, буду над цим працювати, щоб забити Л Н З.
Поєдинок із Л Н З у Поліссі чекають з нетерпінням, бо це не лише перший домашній матч у новому році, він ще й за присутності вболівальників.
Про що свідчить солдаут усіх квитків, які наразі доступні?
То що свідчить, що люди, звичайно, вже з- з- хочуть побачити вживу, на нас подивитися, скільки вже, навіть не можу спам'я- згадати, скільки вже не ходять вболівальники, багато.
Ну, коронавірус плюс війна.
І так, тому всі заскучали за футболом, тому я думаю, що якщо б е, можливо було заповнити увесь стадіон, то увесь би прийшов, мені здається.
Кажуть, що виросло вже покоління футболістів, які не знають, як грати за уболівальників.
Ну, можливо, так, і в нас такі є, які з Ю дев'ятнадцять тренуються, то для них буде це несподіванка побачити стільки вболівальників на трибунах.
Ну, плюс велика відповідальність, окрім того, що прийдуть фанати, велика відповідальність перший домашній матч у новому році.
Так, звісно, звичайно, хочеться почати його якнаймога, якнайкраще, тому всі, хто вийдуть на цю гру, повинні віддаватися на максимум, бо інакше не може бути в цій команді.
А ще у п'ятницю житомиряни гратимуть і за себе, і за Бені Макуана. Нагадаю, що в поєдинку вісімнадцятого туру У П Л із Рухом конголезець травмувався. У нього розрив м'яза задньої поверхні стегна.
В якому він емоційному стані?
Ну, пригнічений, звичайно, і ми всі пригнічені, що люба втрата любого нашого гравця з команди – це, звичайно, погано, тому ми бажаємо тільки йому здоров'я, хай повертається сильнішим до нас, будемо чекати.
Емоційно йому дуже важко, те, що я бачив і вчора, і сьогодні. Він рухається на милицях, йому важко, він дійсно засмучений, тому що я не знаю остаточного там вердикту лікарів, тому я не буду там на сто відсотків говорити, але напевно якийсь період він, він пропустить, і це втрата для нас, це втрата для команди, це втрата для тренерського штабу. Але в нас є хлопці, які кожен матч, кожен день, кожне тренування дуже гарно працюють, які готові на сто відсотків замінити Бенні. Так, йому важко, і ми його всі підтримуємо, розуміємо і бажаємо йому якомога швидше одужати.
До речі, а ви знали, що Денис Бойко віднедавна дипломований коуч? Днями у своєму інстаграм тридцятишестирічний кіпер виставив ось таку світлину. Розшифровуємо. Бойко отримав ліцензію тренера воротарів категорії Б.
Коли ви встигали вчитися взагалі?
Ну, я почав ще вчитися в минулому році, коли отримав важку травму. І в мене був час, на коли було відновлення, в мене був час, і я вирішив, що е, потрібно цей проміжок часу, так скажемо, з, з користю використати. І почав вчитися, я отримав ліцензію звичайну тренерську Б-категорії, а також зараз, зараз отримав голкіперську ліцензію також Б-категорії. Там всього дві категорії, а в звичайній три.
А, поставлю просте, мабуть, банальне питання. Для чого це вам? Чи ви вже там з акцентом на майбутнє далеке?
Ну, дивіться, я вже не молодий гравець, і я, ну, можна і так сказати, думаю про своє майбутнє, що буде далі. Я себе хочу бачити тільки в футболі, і я не знаю, ким я буду, що я буду робити конкретно після завершення ігрової кар'єри. Зараз я, в мене всі думки тільки про футбол, тому що я маю собі сили і натхнення, щоб грати в футбол, тому я не знаю, скільки я буду грати, але закінчувати я точно не, не хочу і навіть про це не думаю. Але на майбутнє краще зробити це зараз, коли в тебе є вільний час, чим робити це потім, коли ти вже по факту закінчиш кар'єру і тобі все одно прийдеться цей шлях проходити.
У новому статусі відтепер й інші гравці Полісся. Мова, зокрема, про Василя Грицука, Артема Козака, Олега Кудрика, Владислава Огірю, Богдана Кушніренка. Вони тепер майстри спорту. Звання присвоєне за перемогу у першій лізі.
Теж сам недавно тільки прочитав, то я навіть не знаю, які, які переваги в цьому. Ніхто не казав, що зміниться. Треба, може, якусь корочку, щоб нам дали, щоб десь хоч показати її комусь, не знаю.
А до цього ви ким були?
Так. Та до цього я ніким не був, просто звичайний роботяга, а не майстер спорту.
Тобто з, зі званням майстер спорту додалося більше відповідальності?
Ну, та, трошки впевненості додалося вже.
Словом, на поєдинок з ел ен зе Полісся налаштоване рішуче. Мотивації, як бачите, достатньо. Тим паче команді дуже хочеться потішити власних уболівальників, за якими так сильно вже заскучали.
Звичайно, що після такої першої гри, можна сказати, невтішної для нас, треба перед своїми вболівальниками показувати насамперед результат, брати три очки, і, і всі повинні налаштовуватись на максимум, і, бо по-іншому ми не досягнемо тих цілей, які перед нами стоять. Тому тільки максимум потрібно брати, виходити та виправляти ті помилки, покращувати реалізацію моментів, яка була в першій грі у нас, і брати перемогу.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.